Привіт! Вирішила записати голосове, бо текстом довго. <laughs> Дивись, якщо хочеться постійно звертатися до образу павича, взагалі до будь-якого образу, чи павича, чи дракона, чи кота, ну, неважливо. Взагалі, якщо хочеться, є якась внутрішня така потреба звернутися до якогось образу, то це означає, що через цей образ хочеться отримати певну енергію. І будь-який образ ми можемо розглядати в двох площинах: в символічній площині і в архетипічній площині. І одне і друге буде заряджено якоюсь енергією. І одне і друге буде говорити про те, тобто нести в собі інформацію про те, чого потребує психіка, чого потребує душа, що взагалі зараз потрібно, да, що є на часі, в чому є, чого бракує для того, щоб почувати себе добре. Тобто, по суті, коли ми звертаємось до будь-якого образу, це означає, що ми на символічному, на архетипічному рівні хочемо заповнити порожнини, які утворилися внаслідок тих подій, які ми проживаємо, внаслідок тих емоцій, які ми проживаємо. От. І якщо говорити саме про павича, то на символічному рівні павич означає різнобарв'я і різноманіття світу і життя в цілому. Да? Тобто, якщо ми говоримо про різноманітність і різнобарв'я світу і життя в цілому, ми можемо розглядати це глобально, а можемо взяти абсолютно локально, наскільки буденне життя, наскільки повсякденне життя має в собі отакі елементи різноманітності, елементи веселощів, елементи задоволення, елементи новизни. І, відповідно, якщо ми звертаємося з цієї точки зору до цього символу, це може говорити про те, що бракує якогось різноманіття просто в повсякденному житті, на такому абсолютно побутовому рівні. Відповідно, я би дивилася, наскільки в житті є якісь події, які роблять його цікавішим, яскравішим, веселішим, де можна просто насолодитись і отримати задоволення від того моменту, який ти зараз проживаєш. І наскільки багато цих моментів, коли можна просто зупинитися і сказати: о, зараз я насолоджуюсь життям, зараз мені радісно, зараз мені весело. Тобто на символічному рівні те, що ти звертаєшся до образу павича, може тобі бути таким сигналом про те, що життя надто сіре, життя надто рутинне, надто буденне, впорядковане, стабільне, нецікаве. І через цей образ ти ніби намагаєшся його трошечки зробити кольоровішим, трошки радіснішим, наповнити трошки, ну, більш такими яскравими барвами його заповнити. А це якщо говорити на символічному рівні. Якщо переходити на архетипічний рівень, то тут вже трошки цікавіша історія виходить, тому що у всіх міфах, де фігурує павич, він є супроводжуючим або царської особи, або верховного божества. Ну, переважно це богині. Тобто на архетипічному рівні це може говорити про те, що через павича ти намагаєшся ніби доторкнутися до своєї жіночої частини, причому до досить такої цікавої частини. Тому що павич в грецькій міфології є супроводжуючим богині Гери. Це є верховна богиня, дружина Зевса, причому законна дружина Зевса. І оцей аспект, він є дуже важливий, тому що вона не просто коханка, вона не просто дружина по статусу, да? Це дружина, яка і по статусу, і по емоціях є його жінкою. І отут вже такий перший аспект того, що відбувається з сексуальною енергією, з сексуальністю і з проявом цієї сексуальності. Тому що по міфу Гера була Перша жінка, з якою одружився Зевс, тому що її покохав, тому що в нього був до неї сексуальний потяг. Причому вона не зразу погодилась з ним просто переспати, вона сказала: окей, <laughs> але спочатку ми з тобою одружимося, потім ми з тобою будемо мати стосунки. Тобто це архетип жінки, яка має не тільки почуття власної гідності, вона має свій спектр цінностей, на які вона спирається, і вона живе за своїми принципами і за своїми цінностями. Знову ж таки, якщо звертатись до цього архетипу, то тут можна дивитися, наскільки ти зараз або проживаєш оцей момент, що потрібно йти за своїми принципами і стояти на своїх принципах, і не відступати від них для того, щоб щось відбулося, да, у взаємодії з якоюсь іншою людиною або з спільнотою. Або наскільки ти навпаки відступаєш від цих цінностей і від своїх принципів. Тобто отут треба дивитися, тому що павич може тобі ніби нагадувати про те, що є щось важливіше за те, що відбувається, за якусь там найпрекраснішу пропозицію, яку тобі дають. Да? Але завжди пам'ятай про те, на чому ти стоїш, на які принципи свої спираєшся, і будь вірною своїм принципам. Це перший момент. Другий момент – те, що Гера, вона часто в описах її там описують, що вона якась там жорстока, ревнива, мстива, якась абсолютно неадекватна тітка, але насправді вона не гірша і не краща за інших богинь Олімпу. Єдине її слабке місце, яке робить її не дуже, такою гарною в очах інших, верніше, її поведінку не дуже гарною в очах інших, те, що вона імпульсивна. Оця імпульсивність її псує всю картину. І отут теж, можливо, це таке нагадування, що в якійсь мірі або даєш волю своїм імпульсам, або навпаки настільки вже задавлюєш себе емоційно, що от просто інколи хочеться, і це інколи адекватно проявити і якось вчинити, керуючись своїм імпульсом, а не тільки раціональною частиною.
Потім ще один такий аспект самого архетипу Гери – це те, що це жінка, яка має глибоке почуття власної гідності. Вона знає, хто вона, вона знає, хто вона по статусу, і, відповідно, вона не готова терпіти приниження. І, до речі, її оця мстивість і, ну, якась така істеричність, вона також зумовлена тим, що вона знає, хто вона по статусу, і вона не готова миритися з приниженням, тому що принижують її не тільки як жінку, а й принижують її як людину, яка знає, хто вона. Знову ж таки, повертаючись до того, чому з'являється павич і чому хочеться малювати павича і взагалі взаємодіяти з цією енергією, це тому, що як нагадування, да, про свою власну гідність, наскільки ти готова це проявити і заявити про це, що народ <laughs> так далі тривати не може. Я не готова терпіти це приниження. Мені набридло, що там умовно, зараз кажу умовно, що мене постійно використовують, мене постійно юзають, мене постійно кудись, я вирішую чиїсь проблеми, а де тут я? Мені взагалі по статусу не положено <laughs> цим займатися. От. Це один аспект. І ще один аспект – це може бути, знаєш, таке бажання визнання. Але, знову ж таки, не просто визнання, що побачите мене, яка я класна, а визнання, якого хочеться, тому що ти знаєш, що твій статус, твоя кваліфікація, твої особисті якості, вони вартують того, щоб їх визнавали. От, щоб нарешті вже сказати, слухайте, скільки можна, я вже не готова бути на других ролях. Я знаю, що в мене є там одне, друге, третє, і я гідна, і я варта того, щоб мене цінували як особистість, як спеціаліста, як жінку, як маму, як дочку, тобто у всіх аспектах, просто як людину. Да? Я варта того, щоб мене цінували. І оцей образ павича може бути, знаєш, отаким, як тою енергією, якою заповнюються оці прогалини, коли ти пропускала оцю частину себе, коли десь там наступила на своє бажання, на свої потреби, десь там сказала, ну, то окей, я можу бути на других ролях, десь там виконувати другорядні якісь, займати місця, при тому, що розуміючи, що хтось, можливо, не відповідає якимось професійним критеріям, да? Але при цьому ця людина стоїть на п'єдесталі, а ти кажеш, ну окей, я можу тут побути, мені так окей. От, і відповідно, це може бути от через цей образ може йти нагадування про цю частину, що вже неможливо з цим миритися, вже скільки можна. Ще один аспект, який також архетипічно пов'язаний з павичем, це богиня Кама, богиня сексуальної енергії. До речі, і Гера, як богиня шлюбу і плодороддя, це ж також про сексуальну енергію. І є ще одна богиня Сарасваті, це з індуїстської міфології, яка є богинею мудрості, музики і творчості. Там поезії, музики, творчості. От. Але якщо ми говоримо про енергію от в чистому її вигляді, да, то сексуальна енергія і творча енергія має одну і ту саму якість. Відповідно, тут я би подивилася ще, наскільки ти проявляєш свою сексуальність. Причому не просто свою сексуальність для себе, да, я така класна, я така сексуальна, да, а у взаємодії з чоловіком, це перше, і в другому аспекті, як ти проявляєш свою творчість, як ти, ну да, можливо, те, що ти малюєш і от розмальовуєш оці картини, можливо, це і є як прояв цієї енергії. Але сам архетип павича, він ще більше підсилює оце. Ти ніби хочеш як наповнитись цією енергією. І ще одне, що сексуальна енергія, творча енергія – це енергія еросу, та, енергія життя. І тут я би дивилася ще на такий аспект, наскільки ти виснажена. От, тому що сюди йде все, що я говорила до цього, да? І радість, і насолода, і оце різноманіття, і веселощі, і задоволення від життя, і сексуальна енергія, і творча енергія. Це все про наповненість енергією життя, наскільки взагалі хочеться жити, наскільки хочеться отримувати задоволення, наскільки хочеться щось робити, створювати, придумувати, організовувати, ділитися. От. Якщо цього немає, якщо є отака просто виснаженість і втома, то павич може бути оцим архетипом, який, знову ж таки, як наповнює і фарбами, та, бо вони досить кольорові в тебе, ці картини, і фарбами, і оцією енергією задоволення. От, я, чесно кажучи, думала, що буде <laughs> коротше. От, ну, але получилось, як получилось, і ну, сподіваюся, що тобі було корисно і все ж таки, ну, якось для себе зрозумієш і знайдеш оці моменти, на які треба звернути увагу для того, щоб ще більше підсилити, можливо, щось і поміняти на рівні подій і на рівні того, що з тобою відбувається.